Настав день огляду авокадо з мого підвіконня. Вони всі дуже різні, двох однакових немає. Різна форма кісток, коріння, стовбурів, листочків. Дуже нагадує унікальність людей, яку ми не цінуємо. А це в мене пророслий жолудь, і тепер на підвіконні поряд з авокадо росте дуб. Що за цей час я дізналась про авокадо? Не можна ставити під прямі промені сонця, але також йому має вистачати світла. Такий собі стой там, іди сюди, знаєте. Поки що не висаджувала, адже кістка у воді може живити рослину напрочуд довго. Є якась магія в цих авокадо, ти не можеш зупинитися і не можеш більше викинути жодну кісточку. Хоча рослини і догляд за ними особливо мене ніколи не приваблювали. А ще є отакий покалічений гігант, він постраждав від орисі. Вона його викинула з підвіконня, і він розвалився на дві частини. Я його реанімувала, тупо замотала ниткою, і він продовжив проростати. А ось малючок пі-пі-пі. Авокадо можна по-різному заплітати, але я ще не пробувала, хай ростуть, як їм ростеться. В осередку моїх авокадо в куточку підвіконня поселився павучок. Почали формуватися справжні агресивні джунглі, але сьогодні я зруйнувала його домівку. Сподіваюсь, він не буде мститись і не заповзе вночі мені в ухо. Загалом, після пророщення за авокадо я ніяк не доглядала, просто доливала водичку. Але мене дуже тішать ці рослини і приємно підходити щоранку до підвіконня. Була ще кінза, але їй пощастило менше і чогось вона засохла. Таким чином в мене сформувався ось такий власний ботсад. Дуби, авокадо, кінза і чесник. Що може бути краще, коли тобі за 30? З нетерпінням чекаю на свої 40, що ж буде там?